Усім привіт, радий всіх бачити. І сьогодні така, ну, дивнувата новина мені прийшла, причому прийшла з країн Балтії. Мій литовський друг прочитав на литовському ресурсі інтерв'ю відомого історика, професора Українського католицького університету пана Ярослава Грицака естонській газеті «Постімея». Ну, це найкрупніша естонська газета, а литовці на, просто переклали, і це ж на, на сайті Делфі, здається, чи п'ятнадцять хвилин, є такий сайт литовський, по-литовськи, значить, процитували відомого українського історика, якого багато хто в Україні вважає культовим, дуже великим авторитетом тощо. Його багато читають студенти, він багато виступає. Але тут дещо неприємна у мене для вас новина. Пан Грицак від нашого імені відмовився від окупованих територій і повідомив, повідомив про це естонцям, литовцям, ну, напевно, литашам теж, то що ми вже змирилися. Знайте про це наші найвідданіші друзі, що ми змирилися з тим, що Україна втратила території і ніколи їх не поверне. Ось такий, такий історичний, широкий історичний погляд з боку пана Ярослава. Я його не знаю, але якби знав, я би в очі йому спокійно те саме сказав, що сказав зараз. В принципі, сам того не знаючи, пан Грицак повторює слова... А, власне, я спочатку прочитаю, що мені мій друг прислав переклад. Він зробив переклад там, то, то було... Ну, коротше, я буду читати в українському перекладі вже з, з оригіналу, з Постімеї, не буду все читати, але того, що прочитаю, я думаю, що вам вистачить. Відомий український історик відверто про настрої на батьківщині. Ми погоджуємося, що Крим ми вже втратили. Тобто ми, це український історик, авторитет, іноземцям каже, ми, українці, погодилися, що Крим ми вже втратили. Знаєте про це. Відомий український історик Ярослав Грицак каже, що українці готові захищатися взимку, резерви ще є та готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Однак він визнає, що в суспільстві існують різні думки та настрої. За словами професора Українського католицького університету у Львові, у суспільстві існує чіткий, чіткий консенсус щодо деяких питань. Наприклад, що Крим уже втрачено. Пане Ярославе, а ви опитування проводили? Ви цей консенсус чіткий, який ви доносите іноземцям, він якось доведений? Ви, ви маєте документи? А як ви працюєте з документом? Ви ж історик, ви ж з джерелами маєте працювати. Існує чіткий консенсус, що Крим уже втрачено, за версією Грицака. І чому немає абсолютно жодного підтвердження? Ну, тобто, якщо так історик підходить до, вивченні питань, ну, перепрошую, продовжу. Тут виявляється, що це не перше його інтерв'ю. І з початком війни естонське видання Постімеес спілкується з професором кожні сто днів. Щоразу в інтерв'ю вони розповідають про те, що сталося за останні сто днів та в якому настрої мешкають українці. А, ну, тут, напевно, переклад не дуже такий, не мешкають, а, а в якому настрої знаходяться, напевно, українці. А, вибачте мою українську. Яким є настрій з українського суспільства, коли вторгнення триває вже тисячу днів? Ну, далі я не буду все читати. Настрій упав дуже різко, розповідає за нас усіх пан Грицак. Відчувається сильна тривога, навіть депресія. Люди, як і раніше, кажуть, що вірять у перемогу, але вони більше не вірять у швидку перемогу. Вони чекають на закінчення війни, вони готові до компромісу за умови, що цього компромісу буде досягнуто за участю західних країн. За нас, естонцям, литовцям, які нам допомагають, сказали, що ми готові до будь-яких поступок, тобто, а навіщо допомагати людям, які готові здатися, в принципі? А що, навіщо збирати на пікапи, на мавіки, на обладнання? Далі, от ключове, власне. У суспільстві мало дискусій про те, яким міг би бути цей компроміс. Але загально визнано, загально визнано, каже історик, просто з голови своєї, загально визнано, що у дев'яносто першому році, що кордони дев'яносто першого року не справжні, що цей компроміс застосовуватиметься і до знову завойованих територій, не обговорюється. Крим і, можливо, Донбас втрачені території. А чи цей компроміс застосовується? Ну, коротше, і далі е, резюме. Крим і, можливо, Донбас втрачені території. Ну, хоч Донбас е, е, якось там е, не так круто, як з Кримом розібрався на, на відомий історик. Е, далі. Е, це не обговорюється. Але всі згодні з тим, що ми вже втратили ці території. Ось таке. Я перепрошую, пане Ярославе, але те, що ви зараз публікуєте або розповідаєте естонцям і іншим, це, в принципі, те саме, що сказав в шістнадцятому році такий відомий патріот і цей, як його, меценат Пінчук, який аж за власні гроші, здається, на, опублікував чи то в Washington Post, чи то в New York Times статтю про те, що треба домовитися з Росією, віддати Крим офіційно в оренду Путіну на п'ятдесят років. На п'ятдесят років. Так? І я тоді сказав, ну добре, там мої родичі, а якщо моїх родичів у рабство на півстоліття, то може я погоджуюся, але нехай пан Пінчук віддасть своїх родичів заручників Путіну теж на півстоліття, і тоді це буде принаймні справедливо.
А тоді він вибачався нещиро, тоді редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва теж на це йому вказала. Багато хто, і навіть там бойкоти були з боку журналістів, але це пройшло за три місяці, і всі забули, що така стаття була замовна і дуже аморальна. Це був шістнадцятий рік, здається, січень шістнадцятого року. І зараз фактично Грицак робить те саме. Ну, єдине, він не пропонує комерційне рішення, яке взагалі просто божевілля, бо жодних оренд Путіну не треба. А, і зараз е, професор, викладач у Львові е, від імені українців е, каже, що ну, все. Я не знаю, яке коло спілкування у нього. Я тут у Львові знаходжуся, а жодна людина, я багато дуже людей тут знаю, бачу, жодна людина не погодилася з тим, що Крим і інші території втрачені назавжди, і що з цим треба змиритися. Жодна людина, яка тут допомагає армії, яка е, робить щось там. Ну, тут багато хто е, і воюють, і роблять для армії е, все, що можуть, вони не мають жодних сумнівів, що вони працюють на те, щоб повернути Крим. А ми е, збираємо тут гроші на, від благодійників на е, Кримський сорок восьмий окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. Чи я не знаю, чи чув таке прізвище е, про таку постать історичну пан Грицак. Е, Не впевнен, бо ну, для нього, для нього Крим – це втрачена територія. Втрачену територію назавжди Крим можуть вважати лише ті, хто його своєю ніколи не вважали. Бо якщо це твій дім, якщо це е, твоя країна, Україна, ти не можеш так спокійно про це розповідати. І тим більше розповідати про це е, за кордоном, тим більше людям, які вмотивовано допомагають Україні. І, а тут такий Грицак лежить на кушетці, е, п'є каву, е, плаче е, і розповідає, що все пропало, все пропало, все пропало. І ну а що тут? Треба змиритися. Ми готові всі для втрати території. Території. Причому навіть соцопитування кажуть, що більшість не погоджується українців. Так? Але на абсолютно на повному серйозі професор, відомий український авторитет з іменем, ну це ж людина відома, не те, що там я, там я не знаю, або хтось, це вчений. Абсолютно безпідставно, без жодних підтверджень, висловлює свою особисту думку, на мій погляд, зрадницьку, висловлює цю думку західному суспільству. А навіщо таким людям допомагати? Я взагалі, коли щось кажу, особливо іноземцям, моя перша думка, а чи не нашкодить це підтримці України з боку та як держав іноземних, так і волонтерів, які нам допомагають.
Це шкідливо дуже діяльність, яку веде пан Грицак. По-перше, це він видає, може, бажане своє за дійсне, або може там не бажане, але уявне своє за дійсне. А по-друге, він дезінформує естонське суспільство і західне суспільство, дезінформує владу країн, які за Україну. Він їх, їх демотивує, і це, розумієте, статися може по-різному. Відбутися може що завгодно. Але стверджувати, що українцям це ок, це брехня. Це повна, абсолютно маніпулятивна брехня, яку, на жаль, ми чуємо з вуст професора, найвідомішого, напевно, одного з найвідоміших і найавторитетніших вишів України, там, де працюють, викладають і вчаться багато патріотів, людей, які мають, власне, відновлювати цю країну і мотивувати інших. А якби, я перепрошую, ну, будь-яка національна визвольна боротьба і професура найпросунутіших вишів казала, та навіщо нам боротися? Ну, в принципі, а що ви робите там ще є, пане Ярославе, там от, стреси постійні, там, та ми обіймаємо один одного, якось там готуємося пережити зиму. Ну, якщо просто обіймати одне одного, перемогти неможливо нікого. В принципі, це утопія, це фантазії без жодного підґрунтя. Якщо, і, і найголовніше, якщо такі висловлювання відомих людей не викликають з боку інших інтелектуалів критики, я себе не беру, я не інтелектуал, хто я такий? Але якщо суспільство це, тобто не суспільство, суспільство якраз краще все це сприймає і чесніше. А якщо публічне коло українське це проковтне і скаже, ну добре, там професор сказав, ну живемо далі. Ну так, да, ну що сталося, все, ну що, що є, то є, ну треба якось змиритися. Якщо змиритися з втратою одних територій, то втрата наступних територій – це лише питання часу. І е, я тут не хочу там ані про військові питання, ані про ситуацію з допомогою, ані про Трампа, ані про кого. Це лише суто про нас, про українців. Якщо така риторика для нас зараз або з часом е, стане нормальною, нормою, е, прийнятною, то ми програли е, всю Україну, а не лише Крим і Донбас, які, особливо Крим, пан Грицак, так широким жестом віддає окупантам. Я не знаю, як такі на інтерв'ю читати, наприклад, кримцям або українцям кримського походження, або просто українцям, ну просто я конкретну групу людей беру, яких це стосується безпосередньо, в яких там батьки, друзі, родичі, могили, згадки, та для яких окупація Криму це, це, це перший і головний е, початковий акції агресії. І е, якщо не повернутися до Криму, то агресія це не можна буде вважати цю війну закінченою на будь-яких умовах. Ще раз кажу, не, не знаю, як буде. Це залежить від багато, багатьох чинників. Але визнавати такий ганебний спосіб публічно і за кордоном е, безпорадність українців, які воюють. Я знаю багато бійців, е, які з Криму, українців, кримців, які просто, ну, які воюють, які абсолютно в них немає таких настроїв, як у пана Грицака. Якщо пану, пану Грицаку так здається, то він може це розповідати, я не знаю, дружині, колу друзів, вже студентам. Я думаю, він це не має розповідати, бо це його ставлення до життя, до України, до війни тощо. А видавати е, таку думку, своє абсолютно е, враження від того, що відбувається за е, таку сталу, усталену думку і позицію українців, це, на мій погляд, маніпуляція. Ну, якщо чесно, це підло. Бо ніхто таких повноважень пану Грицаку не давав. При всій повазі до нього, я вважаю, що він має пояснити цю позицію, має вибачитися за те, що він від імені всіх українців озвучив таку абсолютно зрадницьку тезу, яка є принизливою і для тих, хто жив у Криму і живе, і чекає на Україну, і для тих, хто воює, і для тих, хто думає про Крим, і взагалі для всіх людей, які мають розум і розуміння того причинно-наслідкових зв'язків. Бо, ну я вже це казав, якщо ми кажемо, це норма, ми погодилися жити без Криму, значить, в принципі, за декілька років в таких самих формулюваннях скажуть, ну, ми погодимося, що ми можемо жити без України, десь у Канаді, або в Польщі, або десь. Це шлях у нікуди, і е, це несерйозно, це дурниця. І е, я думаю, що в Україні мають бути інтелектуали провідні, ті, хто е, базується на правді, а не на власних вигадках і на емоціях від спілкування з своїм близьким колом, які широко думають, які е, можуть формулювати е, сенси боротьби національно-визвольної, а не національної, національної поразки. І спокійно до цього ставитися так філософськи. Ну, а що так сталося, так сталося. Я дуже здивований. Насправді, я в деяких роликах я вже бачив Грицака, я ж до нього з повагою ставився завжди. Ну як, всі читають, знайомі читають, цитують його. І я так, от, але одне інтерв'ю я так подивився, одна фраза якась, не згадаю зараз, зачепила своєю такою, ну, сумнівністю. Інша фраза, інший заголовок, одна теза, інша теза. А, ну, навіть, знаєте, от, нібито прості такі обмовки. Нещодавно він А не буду я чіплятися до окремих фраз. Те, що я сказав, набагато серйозніше. Я е, прошу вас звернути на це увагу, поширити це відео. Я не хочу ні сратися, ні хочу ні принижувати е, пана Ярослава е, жодним чином. Це не є моєю метою, я взагалі не про особисте. Я все, що я роблю і кажу, я кажу, як я думаю, на користь суспільству, на користь правді і на користь Україні. А персонально, крім відвертих ворогів, абсолютно мою ненависть ніхто не викликає. Дякую за увагу, дякую за підтримку, за спонсорство в будь-якому розмірі, за донати в будь-який спосіб і за те, що ми разом і ми ніколи не змиримося з тим, що Україну вбивають.